Миру Божого всім, дорогоцінні, дійсно, дякуючи нашим пасторам за істину, яку несуть вони, вони несуть чисте, неіскажене Євангеліє. І сьогодні вони показали, як істина реально не всім зручна і як їх банили, хоча вони вже цю кнопку вже мали отримати дуже багато років тому. Їх дуже багато переглядів, дуже багато підписчиків, і вони тільки отримали недавно. Ну, і це дійсно. І цим прикладом вони показали, що ми повинні проповідувати через усі канали. Да, будуть перегляди менші, але люди будуть бачити істину, будуть пізнавати істину, і через нас це Слово Боже, воно буде розповсюджуватись. І наші пастора, вони показали нам приклад, їхнє життя, це приклад, і їхнім життям вони довели, що вони дійсно несуть Слово Боже, несуть неіскажене чисте Євангеліє і діляться цим словом з усіма, рятують людей. І е, дякую їм за дуже величезний труд, тому що вони дійсно несуть спасіння людям.